Раціонально Китаю вигідно, аби ця війна тривала. Йому абсолютно не потрібні ніякі Great Peace Deal від Трампа. Йому не потрібне перезавантаження відносин між Сполученими Штатами і Росією. Йому не потрібні ніякі північні торгівельні шляхи для Росії. І тим більше йому не потрібно, щоб Росія продавала свої енергетичні ресурси Сполученим Штатам, ну і, в принципі, налагоджували з США стосунки. Ну, це останнє, що Китаю потрібно.
Мгм.
А при тому, що у Китаю так само не можна сказати, що от інтереси Китаю – це суто от щось таке проросійське. Ні, там все значно складніше. Тому що так само, як Китаю не потрібно, щоб Росія зазнала поразки чи завершила цю війну, я більш ніж переконаний, що Китаю абсолютно не потрібна якась велика перемога Росії, яка би зробила Путіна мега нахабним, і щоб він там диктував їм свої умови, з'їжджав із раніше обіцяних якихось тем.
Так.
Так само, я думаю, Китаю абсолютно не потрібно, щоб там, нехай Росія буде фактором залякування Європи, от хай буде, да, тобто хай грає м'язами, хай там їх лякає, це нормально, да, запускає шахеди, це нормально.
Мгм.
Але щоб там реально Росія розпочинала якусь війну в Європі, я думаю, Китаю теж не потрібно.